Жгут Есмарха взагалі не може використовуватись в військових умовах. Особливо намотаний на приклад, якщо він кілька днів навіть побув на сонячному світлі, а тим паче перемерз, а тим паче щось з ним ще сталося, от, то е, під час е, екстремального випадку, під час кровотечі ви накладаєте, ви застібаєте е, е, жгут його, або можете навіть не застібати, але він дуже легко рветься під час його затягування. І ви отримуєте, е, це не мій, це не підставний, це я з вас зняв, ви, ви бачили тільки що це ваш жгут. Так що я вам віддаю свій запасний кат і е, ніколи не використовуйте, не використовуйте джгут Есмарха на е, передку. Він вас підведе, він вас підставить. Це зрадник. Ну, це мене капало після контузії. Один з варіантів кріплення на, на будь-чому. Ну, я завжди в мене ще додатковий, завжди закріплений на тактичному ножі. Це дуже просто. Раз, все. Він досить міцно, міцно тримається. Навіть можна не застібати, можна ще притягнути оцією штукою. О, і все. В разі необхідності ви його легко знімаєте і використовуєте як, як звичайний кат, без, все, без всяких проблем.
Мгм.
Ну, на, од, на один рух більше. Да, це правда, на один рух більше у вас є. Вам треба його зірвати з ножа і зняти оцей ремінець. Все. Оце зняття. В будь-якому випадку з чогось вам його треба зняти. Тобто це не є додатковим рухом, а оцей ремінець знімається і далі вже кат застосовується як звичайний кат. Ну, ви бачите все.
Мгм.
Накладання і пішли, як положено його. Ну, не будемо далі це робити, я весь в синцях і так.
Ми можемо на мені проекспериментувати.
Та, ну, для чого ж, ви ж знаєте, як накладається кат, я думаю, що це не є проблема.